Друзі, нічого не буду оголошувати, просто пропоную подивитися фільм.
Говерла Пікчерс презентує за підтримки національного кешбеку. Астерікс і Обелікс продають зілля на OLX.
О, дідько, а чо цей шолом постійно паде з мене?
А я тобі казав, не грайся з тим кондиціонером для волосся.
Дійсно, після цього кондиціонеру воно таке шовковисте йде слухняне.
А може просто не носи той шолом?
Ти що, це ж традиція, би хто, би.
Бегали!
Чади, галичани, чого ти постійно не договорюєш?
Вічно забуваю. А чуєш, а раз ми галичани, може будемо говорити як галичани?
Йо, давай.
Мати Василева!
Йосиф на кобилі.
Дивися, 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 но.
А гута битя побила.
Ні, то Закарпаття, ми Прикарпаття.
А, ну я.
Ба. Обелікс, а ну нагадай мені, а що ми сьогодні варимо зілля в лісі, а не в тебе дома, як завжди, в принципі?
Бо в мене вдома жінка варить холодець.
Що з дідом?
Ювілей.
Фу, ти слава тобі. Ну, а чуєш? А що, якщо хтось побачить, що ми з тобою тут двоє, в лісі, самі?
І що, подумають, що ми геї?
Та геї то понятно. Не дай Бог побачить, що ми працюємо в неділю, то гріх на Галичині, ти що?
А, то давай тихенько робимо зілля і йдемо додому.
Тихенько, скоренько зробили, пішли.
Тихонько пішли, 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 давай.
Нема чого, ну, що тут, що нема чого чекати, ну.
Перед вами...
Та що кричиш ти, вар'яти дурнуватий, ну?
Тихонько, ну.
Перед вами Гай Юлій Цезар. Я Гай, це Юлій, це Цезар.
<laughs> Гай.
Гай. Взагалі-то Гай з англійської це хлопець.
Ага.
Ага.
А ви хто?
Ми Астерікс і Обелікс.
Я Астерікс, це Обелікс.
Ні, я Астерікс, ти Обелікс.
Ні, я Астерікс, ти Обелікс.
Ні, там вроді було, що ну, в цих штанах то вроді Обелікс, ні?
Ні, я Астерікс, ти Обелікс, там все нормально було.
То ти Астерікс?
Так, чим ви тут займаєтесь?
Та, я... Тільки не кажи йому, що ми варимо зілля і продаємо на OLX.
Ми тут варимо зілля і продаємо на OLX.
Щось мені підказує, що ви тут варите зілля і продаєте на OLX.
Як він дізнався?
Як він дізнався?
І чому ви не платите податки в Римську імперію?
А, бо ми боїмось платити податки.
У нас фопія!
Я знаю, як це лікується. Я прийду сюди за одну хвилину з тисячним військом.
І візьми з собою ведро води.
Тобі якраз по дорозі.
Ну добре, тоді з тисячним військом і відро води.
Вот тако.
Юлій, Цезар, за мною.
Добре, Гай!
Гай. Так, чоловіче, ну нагадай мені, які там інгредієнти нашого зілля.
То має бути суль, вогурок, парадичка, тарірірім, розбите серце
Суль, вогурок, парадичка, тарірірам, я не віддам.
і відро води.
І відро води.
Ну.
Та нема води, не зваримо.
Не буде, Марія.
Треба воду.
А, тримайте воду.
Подяка щира.
Прості здорові, хлопці. Так, ми прийшли з тисячною армією. Покиньте Галичину і вітайте зілля.
Нам треба порадитись. <laughs> Не.
Добре, ми тоді прийдемо зі 100-тисячним військом. Юлій, Цезар, за мною.
Добре, Гай!
Гай.
Чуєш, а я хотів тебе давно запитати, а звідки в нього такі гроші на таку величезну армію?
А, ти цього не знаєш? У нього ж є папік римський.
Папік римський?
Угу. Ну от він за нього і башляє.
А,
До речі, Обелікс, дійсно, а чому ми не платимо податки?
бо ми ханиги.
Ого, як соціально.
А.
Давним-давно хотів тебе запитати, як ти ходиш в туалет? Не?
А що таке?
Ну, для чого тобі такі високі штани?
То щоб ніхто не бачив мої цицьки.
А що, вони дуже великі?
Ні, вони дуже маленькі, я стидаюсь.
Так, чекай.
Я Гай, це Юлій. Ми прийшли зі 100-тисячним військом.
А де Цезар?
Цезар спортився. Коротше, він там зв'язався з поганою компанією. Вони десь на автоматах грали, трохи випили, їх побили, все, не буде Цезаря. Так, віддавайте зілля, покидайте Галичину.
Пішли, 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 а що будемо стояти тут, ну?
Та як пішли козаки? Та випийте трошки зілля, дайте нам тягла, і все, по домам.
Ех, чоловіче.
Бити 100 тисяч людей — це як мінімум довго.
Нам тут по воду впадло піти. Думаєш, ми зараз битись хочемо?
Ну.
Хлопці, як я їм маю то сказати, їх 100 тисяч, вони не вб'ють просто.
Ну, давай я скажу. Хлопці, нічого не буде, йдіть додому.
Та що ти кричиш, скоте нарваний? Так я ж імператор, чого ви мене не поважаєте?
Ну, та бо ти лох в сандалях.
Зато ножка дихає.
Ну, а я про що? Що ми тебе маємо поважати?
Ха. Клеопатру знаєте?
Ну.
Я клепав.
Хлопці, Ірину Гатун знаєте?
Ну.
Ну. Просто цікаво, що далі.
О.
А Гальку з того берега знаєте?
Ну.
Ну.
Однокласниця моя.
О.
А. А то не вона там йде?
Галька? Ні, та яка то галька, то берег річки. Ну, ти що, здурів чи що? Чи то камінь там, чи то дерево.
То камінь? Ні, то ріка.
Ну, то теж не галька.
Не, не Галька.
Або щось
Га! Я втерся до вас довірою і випив все зілля!
Ха! А ми це передбачили. І ми варили не зілля, а холодець.
Ха! Я це також передбачив. Я вдав вид, що я випив зілля, насправді я його не пив.
Ха, ми це також передбачили. Ми знаємо, що ти не вип'єш, тому ми варили зілля.
Ха! Значить, ти не сильний?
Га, ні! Я слабенький, як дрищ послідній.
Ха!
Це я теж передбачив.
Хлопці, Гай більше не з нами! Та нормальний він хлопець! Нормальний, що смішного?
Ось так Астерікс і Обелікс перемогли римського імператора. І відтепер жодне свято на Галичині не обходиться без Цезаря і холодцю.